У той час, підвівши очі, Ісус побачив, що сила людей йде до нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Сказав він так, щоб випробувати його сам, бо знав, що має робити. Филип озвався до нього: «То й за 200 динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоч трохи дісталося». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має 5 ячмінних хлібів і 2 риби, але що це на таку велику силу людей?» Сказав Ісус: «Веліть людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, і вони сіли, числом яких 5000 чоловіків. Ісус узяв хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало. І зібрали та наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які були залишилися в тих, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі учасники Служби Божої, Христос Воскрес! Сьогодні, <clears throat> у п'ятий тиждень після праздника Пасхи, ми далі продовжуємо бути слухачами Євангелія Івана Богослова і надалі стаємо слухачами діянь апостольських. І у ці дні ми знову вернулися трошки, ніби вже пішли у читаннях досить далеко, а тепер знову повернулися до 6 глави. Дивіться, Євангелія від Івана Богослова. Якщо ми візьмемо Весь Новий Завіт, то дійсно євхаристійним таким концентратом, який говорить про хліб життя, про Євхаристію, є шостий розділ Євангелія від Івана Богослова. Разом з тим, це є глава, яка оповідає про єдине чудо, яке Ісус Христос зробив, і всі чотири євангелисти описують – помноження хлібів. Є, однак, одна дуже, дуже цікава деталь. Є хлопчик, який за собою носить тормозок, заначку. Не знати, мама йому спекла, бабка йому передала, або хтось йому дав, бо він золотий хлопчик ходить. І цей хлопчина мав ячмінні хліби. І мав 5 ячмінних хлібців. Можливо, він мав їх сторожити. Але деталь, на яку вартує звернути увагу, що після помноження хлібів збираються коші куснів. І коли збирають апостолів, щоб нічого не пропало, така ніби мотивація, і збирають ті коші куснів, євангелист не забуває додати знову ж таки означення. І зібрали вони 12 кошів якого хліба? Ячмінного. Справа в тому, що ячмінний хліб – це хліб простолюдів, бідний хліб. Слухайте, до цього часу кожен має право вибрати, яку булочку хоче. Знаєте, коли люди приходять і кажуть, не так давно підійшли ті часи, що ми сказали, ну ми цей беремо соціальний хліб, ми цей беремо. Хтось, розумієте, слава Богу, ми вже і краще живемо, як в оноє врем'я, але хтось собі там хліб із якимось там особливими примісями і так далі, бере смачний і так далі. Ці люди їли ячмінний хліб. Це був хліб, який ідентифікував простолюд. І після помноження хліба зібрали цей же ячмінний хліб. Сьогодні церква святкує пам'ять дуже гарного святого. Дуже. Це є пророк. Звати його Єремія. І цей Єремія був покликаний Господом, коли був молодим. А коли ми читаємо пророцтво Єремії, ми поволі вивчаємо і характер цього Спочатку юнака, а потім і дорослого мужа Божого, який в імені Божому говорить. І цікаво є те, що кожен з нас по різним критеріям може бути просканований. По вазі, по висоті. Але може бути просканований і по такій категорії, як чесність. Ви розумієте, що ми маємо різні пороги чутливості, не лише больової чи термічної. Ми маємо різні пороги чутливості совісті. У мене совість не така, як у тебе. У тебе не така совість, як у неї. Ми маємо різні пороги чутливості. Тобто ми ніби всі намагаємося бути чесними людьми, але хтось чесніший, хтось ні. У когось чесніший чоловік, жінка більш хитра. У когось навпаки, жінка дуже принципово чесна, як моя. А чоловік не дуже. Браті і сестри, це важливо розуміти. От візьмете всіх пророків, Єремія дуже чутлива людина, він дуже чесний. Він дуже чесний і він чесно говорить. От є люди, які просто чесно говорять. Може то комусь подобати, може комусь не подобатись. І знаєте, що Єремія зробив? То, що жоден пророк не зробив. Він сказав правду. Відносин Ізраїля із Господом Богом немає. І союз, на який постійно, до якого постійно апелює весь Ізраїль. Так ми ж <laughs> уклали з Богом союз. Бог казав, що буде нами обітуватися. Бог казав, що ми його народ, а він наш Бог. Нічого ся не змінило. Єремія був настільки чесний, що він потім у 34 розділі пише: ви розумієте, той що союз, який вклали ваші батьки, ми його зламали, його нема. І треба сказати чесно, нема Божого народу. Є Бог, є народ, який каже, що він ніби Божий, а це все неправда. Як ви думаєте, Єремію любили за це? Не думав. Мені здається, що і він дуже страждав. Він завжди страждав, бо треба було говорити. І він бачив, що треба щось говорити офіційно, і офіційно треба зробити пророцтво, треба зробити якесь пророцтво, що народ. А він страждав із того, що треба казати чесно людям, що немає Божого народу більше. І що дуже цікаво, що він, коли Бог його покликав, був юнаком. Він так каже, що Бог його кликав, каже, Єремія, він каже, та я ще хлопчина, та де я куди піду? Він дуже чесний, бо каже, я ся не справлю. І він ціле життя лишився, знаєте, таким ячмінним хлібом. Він від самого початку, від дитинства був чесною дитиною і до кінця життя лишився чесним. Що з нами буває? А з нами буває так, що доки ми діти, ми намагаємося бути чемними, чесними, чесними, а потім кажуть, ти не можеш бути такий чесний.
Якщо будеш такий чесний, не зможеш утриматися на роботі. Та якщо будеш такий чесний, то не зможеш прогодувати свою сім'ю. А якщо будеш такий чесний, то не продвинешся, всі тебе затопчуть. Ти мусиш мало бути, ну, такий. І ми не кажемо, що нечесним, як ми кажемо, жвавішим, ти мусиш бути упертішим, наполегливішим, ти мусиш. Але по суті ми деколи намагаємося, бачачи чесну дитину, розумієте, штовхати на якісь компроміси з совістю, і вона загартовується, і десь та чесність така дуже-дуже така тендітна, вона десь перестає бути тою чесністю. І на початку був ячмінний хліб, а далі не знати з чого, кукурудзяний вийшов. От Господь дуже цінує послідовність. Єремієві було тяжко. Я вас запрошую почитати глави, я не знаю, від там 16 до 20 глави Єремія. Ви знаєте, що той хлоп, той муж, він так страждав із того всього, що каже, най буде проклятий той день, коли моїй мамі сказали, що в неї народиться, і що моєму батькові, коли казали, що народився в тебе син. Нехай я, чого я ся взагалі народив, що я так маю страждати? Йому було дуже тяжко. Не із-за того, що він мав доносити слова Господа Бога, він їх доносив дуже чесно. Дуже чесно. Я би хотів, щоб ми сьогодні вже за новим календарем, святкуючи в 1 травні пам'ять Єремії, так помолилися за одну таку дуже важливу річ, за послідовність. За послідовність у доброму. За послідовність у доброму. Світ нас шліфує. А шліфує, що робить? Робить своїм. Він нас робить своїм. А Господь каже, я вас світу нашого забирав, щоб ви потім опять вернулися до світу. І давайте помолимося за ту чесність. І, можливо, знаєте, ми кажемо, як правило, в проповідях звикли всі слухати і казати, що ану згадай, де ти там згрішив, де ти там згрішив. А давайте попробую вас заохотити. Згадайте, коли ви були у дитинстві дуже чесні, вас похвалили і казали, ну це не дитина, це ангел, та ти такий у мене молодець, ти така у мене молодець. Згадайте, будь ласка, то ті моменти, коли вас похвалили, казали, і зімтя такий золотий, такий ти молодець. От згадайте ті моменти, і потім давайте будемо молитися, щоб Бог відкрив, десь стало то ті повороти, коли ми перестали бути чесними, коли ми пішли на компроміси. От згадайте, коли казали, ну дуже, ну ти такий, ну дуже молодець. Ну любимо малих хвалити, ми ж теж всі з дитинства родом. От давайте згадаємо, от молимося, як тені йде, священик ся молить, а ви згадайте у той момент, коли ви були дуже молодці, дуже чесні. І відчували, що Боженько, аж так вас, аж так вас Господь водить. І тоді попросимо Господа, Господи, чому? Чому я, будучи ячмінним хлібом, не лишився ячмінним хлібом? І я пішов у пасулю.
Молимося. Господь промовляє. Ми сьогодні святкуємо пам'ять дуже чесного пророка, якому було тяжко, але який сказав те, чого боялися сказати другі пророки. І молимося, аби Господь, бо Господь через чесність, і від совісті нікуди не дінемося, Господь відновлює праведність, а туди лише йдуть лише праведники. І церква, яка не є церквою праведників, є та, яка веде до праведності. І молимося, і згадуємо, і дякуємо Господу Богу за те, що Він колись нас бачив, і нам інші казали, підтверджували, що Аксіос чесний, і просимо, аби Господь Бог потримав нас і витривалість десь лишилася у нашій чесності. Амінь.